Розпочинаємо мандрувати Кам'янцем-Подільським. Просто зараз дивіться мій путівник.
Понад чотириста тридцять кілометрів від Києва, шість годин автошляхів, і ми в одному з найкрасивіших міст Східної Європи. Ми у Кам'янці-Подільському. Кам'янець – третє місто в Україні після Києва та Львова за кількістю історичних пам'яток. Саме місто поділяється на дві частини – сучасну та історичну. З'єднані вони замковим мостом. Під ним протікає річка Смотрич. Більшість приїжджає сюди, аби побачити стару фортецю, але насправді у місті є кілька об'єктів, про які мало знають. Наприклад, праворуч від старої фортеці розташована Руська брама. Повірте, туди варто зазирнути. Дивіться далі унікальний форт Руська брама. Будівництво комплексу розпочалося ще у п'ятнадцятому столітті.
Нашему замку очень хорошо повезло, тоже сохранился, наверное, процентов на девяносто аутентично.
У дев'ятнадцятому столітті брама втратила оборонну функцію, а її приміщення взагалі перетворилося на звалище.
Здесь территория была просто заросшая бузиной, заболочена.
Місцеві активісти привели територію до ладу, і тепер у фортеці проводять фестивалі та лицарські бої. Ну що, живі?
Да?
Да? Вага обладунків цих хлопців аж десять кілограмів.
По доспеху, якщо б'є, то удари не так і відчутно.
А от його супротивник Лев зізнається, від сильного суперника навіть хороший захист не допоможе.
Були там сотрясіння, був перелом кінцівок.
Закортіло й мені приміряти обладунки.
Ого! А! Шість кілограмів, нічого собі.
У такому шоломі не те що битися, а ходити страшно, нічого не видно.
Якщо ви знаходитесь дуже близько, то ви крім голови нічого бачити не будете.
Поки хлопці змагаються, хто сильніший, всередині фортеці відбувається репетиція концерту. Вечори опери тут проводять регулярно.
Дуже сприяє тому, щоб голос лунав. Можна це там прирівняти до залу камерного там чи костьолу, там, де дуже гарна акустика.
Дивіться далі Кам'янець-Подільський та його незвичайні будинки. Для мене Кам'янець-Подільський – це музей під відкритим небом, адже міська влада дозволила офіційно розмальовувати будинки. Створили спеціальну мапу з малюнками і з адресами. Їдемо їх шукати. Перший будинок віднайшли на вулиці Лермонтова, два. На таку картину художники витратили двісті балонів фарби.
Раніше ніхто не знав цей будинок, де знаходиться, я його випадково знайшов, а таксисти його називали «сірий будинок».
Цей проект назвали «Республіка». Його керівник Андрій каже, вигадав його, бо хотів зробити Кам'янець красивішим.
Ми захотіли змінити депресивні спальні райони в цьому місті.
Проект «Республіка» співпрацює не тільки з місцевою владою, а й з мешканцями усіх будинків.
То ми показуємо якісь малюнки, ескізи, обговорюємо, якщо люди не проти, ми малюємо.
За кілька років у місті розмалювали вже близько двадцяти будинків, у планах ще сто вісімдесят. Дивіться завтра: водоспад під мостом, незвичайний будинок та острів закоханих. Не пропустіть мій путівник Поділля.